Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для стрільців на вересень 2022 року. Стрільці. Ну, по-перше, на початку місяця для вас стануть надважливими актуальними питання фінансів, питання збереження фінансів та прибутків. Для когось будуть важливі питання трат на родину, на сім'ю, для когось на маму. Але ось найважливіше це те, що ви задумуєтесь над тим, як налагодити комфортний простір навколо себе, що треба придбати, можливо, комусь зробити ремонт або якось облаштувати своє помешкання, в якому ви знаходитесь. Так? Для хлопців-стрільців будуть важливі питання витрат на ваших дружин, на якихось жінок, які важливі є в вашому житті. Це дружини, мами, сестри, доньки і так далі. Але, тим не менш, дівчата-стрільці будуть поводитись як жінки, яким важливі певні матеріальні бонуси, да, такі, те, що можна, до чого можна доторкнутися, що можна здобути, питання вашої компетентності в плані заробляння грошей. Тобто, а скільки вартують мої послуги, а як я можу примножити там свої доходи, свої статки і так далі. Для когось будуть важливі також, можливо, ще питання і спадковості, якогось спадку, як його спадок цей примножити. І знову традиційний диявол для вересня. Отже, якщо ви там в певних залежностях знаходитесь фінансових від якихось людей, від якихось стосунків, або ваша робота тримає вас у залежності, то ви відчуваєте, що прийшов час для змін. Ви відчуваєте, що ці зміни вже активно стукаються до вас у двері, що ви почуваєте в собі сили, щоб певним чином вдихнути нове повітря у ваше життя. Якщо це є необхідність кудись вирушати, їхати, переїздити, то ви відчуваєте, що ви Десь всередині вас є певна готовність для того, щоб змінити ваше життя, але і є певні моменти, які вас прив'язують до минулого. Тому вам необхідно тут надихнутися тим ентузіазмом, який десь ззовні до вас біжить і стрибає, і зробити крок вперед, зробивши певний вибір. І, власне, Королева Пентаклі нам каже, що вам потрібно робити вибір в сторону певних матеріальних якихось цінностей. Тобто ви маєте розуміти, що для вас може виникнути певний шанс, який може просто вас підняти знизу нагору. Але ви маєте розуміти, що вам доведеться за це поборотися, а ще й заплатити за цей шанс. Тобто, ну, не обов'язково, знову ж таки, грошима. Ви маєте розуміти, що якщо мова йде про певні якісь незаконні дії, то ви маєте усвідомлювати наслідки цих дій. Всередині місяця у стрільців відбувається або нове знайомство, або ви починаєте краще дізнаватися про людину, яка вам імпонує, про щось домовлятися. У когось можуть бути підписання певних договорів, якась партнерська взаємодія. Та? Тобто ви можете в партнерських стосунках вчути один одного, домовлятися, слухати і вирішувати певні питання. Якщо ви відчуваєте в собі певну апатію в тому, що у вас немає наснаги якісь активні дії впроваджувати чи приймати якісь рішення, то ви маєте розуміти, що у вас є певна підтримка. Знову ж таки, це може бути якесь нове знайомство, яке може змінювати ваше мислення. Тобто, якщо більше на сторону духовних цінностей, тобто, якщо ви налаштовані на початку місяця на більш матеріальні цінності, то всередині місяця ви переформатуєте своє мислення в сторону цінностей духовних. Можливо, ви дізнаєтесь щось нове, чого ви ще не знали в вашому житті, і вас це буде підтримувати, і таким чином ви будете переорієнтовуватися. Бо якщо ми говоримо про те, що на початку місяця ви усвідомлюєте, що ви маєте залежність від матеріальних цінностей, то знову ж таки ваше мислення трохи міняється в сторону розвитку духовності вже дуже скоро, всередині місяця. Ви можете дізнатися від людини, з якою ви ось щойно-щойно познайомилися, ви можете дізнатися якісь такі речі, які повністю змінюють ваш світогляд, і вам начебто навіть необхідний певний час, щоб усвідомити взагалі всю цінність, всю, як би сказати, ту цінність життя, над якою ви не задумувалися раніше. Тобто ви можете зрозуміти, що, приміром, хтось може познайомитися з релігією не з того ракурсу, як нас навчали з дитинства, там наші бабусі, батьки, в кого як. Ви можете якось інакше подивитися на релігію, на духовність і на цей свій духовний ріст. Цікаво. Наприкінці місяця буде навчання, здобуття інформації, буде багато спілкування з експертними людьми, у яких ви зможете придбати певний досвід, послухати, як ці люди розвивалися, як вони досягали того рівня, який вони мають. І також можете здобувати для себе дуже цінну інформацію. У цьому колі, у цьому певному колективі має бути одна якась особа, яка має беззаперечний авторитет, і вона буде впливати на ваші думки, на прийняття рішень. Може, хтось запропонує вам поїздку. Поїздка, яка трансформує ваше життя, дуже сильно трансформує. А найперше, вам, що знадобиться у цьому шляху, це сміливість у взятті відповідальності за своє життя, за свої вчинки.
Мабуть, вам знадобиться віддалитися від того способу життя, який ви маєте, або від тих людей, які ви маєте, з якими ви спілкуєтесь, так? Окрім того, але ось якщо ви приймете до уваги ту інформацію, яку ви здобудете в колективі, про який ми говорили, плюс якщо ви візьмете на себе відповідальність у прийнятті рішень і відповідальність за власне життя, вам вдасться у самих собі віднайти той авторитет, якого ви, може, ніколи і не мали. Тобто у вас буде всередині себе повага до самих себе за те, що ви змогли зробити. Така справа для вас. Дуже якісь будуть от в колі цих людей, в колі цього колективу будуть відбуватися події, які будуть безпосередньо впливати на вашу трансформацію внутрішню, на те, як ви будете змінюватися, так? Протягом певного часу. Це не швидкий процес. Рекомендація для стрільців на вересень 2022 року. Завершуйте те, що приносить вам біль і шкоду. Якщо вам не подобається те, що з вами відбувається, завершуйте це і йдіть у нове життя, у майбутнє, у новий етап. Не будьте мазохістами і не робіть тих речей, які спонукають інших людей приносити вам, завдавати вам шкоду. Це ні до чого хорошого не призведе, врешті-решт. Якщо вам зараз занадто боляче і ви відчуваєте, що ви знесилені, то розумійте, що цей етап завершується і невдовзі вже почнеться новий. Але якщо ви розумієте, що вас хтось зневажає, хтось вас зраджує, хтось вам ставить палки в колеса або б'є в спину, не терпіть цього. Завершуйте це спілкування нищівне. Вже щось нове у вас в житті має розпочинатися. Такі для вас справи, стрільці. Я дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Всім пока.